Якщо тобі здалося, що ти щось побачив, ні, не здалося. Це перше правило, якому навчають у цих лісах, особливо лісових рейнджерів. І це не просто примовка, це закон. Ти швидко розумієш, що ті речі, які тобі здається, ти бачиш, краще поховати глибоко у своїй свідомості. Бо коли починаєш ставити питання про це, відбуваються погані речі, дуже погані. Я працюю рейнджером майже п'ять років і хотів би сказати, що вже маю контроль над ситуацією. Ліс – це спокійне місце, місце, де можна загубитися у своїх думках. Так, іноді трапляються дивні звуки вдалині, шелест листя посеред ночі, коли немає вітру, проблиск руху краєм ока. А це ж просто природа, чи не так? Ну, через два тижні після початку роботи я дізнався на власному досвіді, чому ми маємо це правило. Я робив свої звичні обходи, перевіряв периметр, переконувався, що стежки добре позначені, а кабіни зачинені. Звичайні справи. Є одна стежка приблизно за п'ять миль у глиб лісу, яку люди люблять для прогулянок. Ідеальне місце для самотності та мальовничих краєвидів. Там завжди тихо і спокійно. В такому місці не очікуєш, що може щось трапитись. Але того дня щось було не так. Дерева здавалися вищими, повітря важчим. Була пізня година дня. І хоча сонце мало б сідати скоро, здавалося, що воно сідає надто швидко. Я спробував не звертати на це увагу і зосередитися на роботі. Коли я підібрав порожній пакет з-під чипсів зі стежки, вітер раптово піднявся, змушуючи дерева хитатися і скрипіти. І тут щось привернуло мій погляд. Просто осторонь стежки я помітив рух, фігуру. Це була не людина, але й не схожа на жодну відому мені тварину. Силует, що ковзав між деревами, досить далеко, щоб я не міг розгледіти деталей, але достатньо близько, щоб зрозуміти, воно там є. Моє серце завмерло на мить, але я змусив себе повірити, що це просто загублений мандрівник або, можливо, тварина, що рухається у заростях. Я гукнув, але ліс проковтнув мій голос. Вітер відніс його геть. Я зійшов зі стежки і наблизився до місця, де, як мені здалося, бачив щось, але коли дістався туди, нічого не було. Лише ліс, тихий і порожній. Я кілька секунд оглядався, але не знайшов ані слідів, ані жодних ознак того, що щось чи хтось був тут лише мить тому. Я повернувся назад до стежки, і тут я це почув. Кроки позаду мене, легкі, ніби хтось йшов за мною просто за кілька кроків.
Моє серце закалатало. Я озирнувся, щоб побачити, хто або що це було. Нічого. Я не дурень. Я знав, що ігнорувати це погана ідея, тому пришвидшив ходу. Намагався переконати себе, що це вітер, гра моєї уяви, але кроки не припинялися. Вони залишалися там, прямо за мною, ідеально в такт моїм власним. А потім вони зупинилися. Раптова тиша, окрім хрускоту моїх черевиків по стежці, зробила всю ситуацію ще моторошнішою. Я завмер на мить, занадто наляканий, щоб озирнутися. У голові промайнуло безліч варіантів, що робити далі, поки я не зупинився на одному. Хоча, швидше, моє тіло саме вирішило за мене. Потужний сплеск адреналіну змусив мене швидко рушити в бік станції рейнджерів. Хоча щось у мені кричало: якщо побіжу, помру. Моє серце калатало, наче я брав участь у марафоні, а з кожним кроком по шкірі пробігали мурахи. Холодний вітер кинув мені в обличчя пасма волосся, несучи в повітрі слабкий аромат ванілі. Запах нагадав мені, що будь-яка тварина може легко виявити моє місце знаходження, особливо те, що переслідувало мене. Я дістався станції та зачинив двері на замок. Через кілька хвилин, без жодних подій, я сів за стіл і тихо засміявся сам із себе за те, що так розхвилювався, що повірив у всі ці історії інших рейнджерів. Деякі з них навіть запевняли, що бачили щось незрозуміле. Спочатку я думав, що вони просто намагаються налякати новачка перед першою нічною зміною. Але в ту мить, коли я посміявся над їхніми історіями, мене раптом вразило одне усвідомлення. Одна з розповідей збігається з тим, що щойно сталося зі мною. Ті ж самі кроки, відчуття, ніби хтось невидимий дивиться просто на тебе. Тінь. Щоб відволіктися, я вирішив перевірити записи з камер спостережень на старому моніторі. Це була найспокійніша частина роботи. Просто дивитися кадри і занотовувати появу тварин, навіть надто спокійна, бо я непомітно задрімав перед екраном. Гучний звук різко вирвав мене зі сну, і я злетів зі стільця просто на підлогу. Піднявшись, я підійшов до вікна, щоб з'ясувати, що сталося. Увімкнувши прожектори за межами станцій, я побачив велику гілку, що лежала просто перед ганком. Спершу я не надав цьому значення, в лісі постійно падають гілки.
Але майже одразу згадав: станція розташована посеред невеликої галявини. Єдиний спосіб, яким така масивна гілка могла тут опинитися, це якби її приніс ураган, а дощу і вітру цієї ночі не було. У голові закрутилися десятки логічних пояснень, будь-що, що могло б раціонально виправдати, як цей шматок дерева опинився там. Я відійшов від вікна до кавового столика, зупинившись на думці, що це, мабуть, просто сильний порив вітру. Зробив ковток кави, тихо наспівуючи собі під ніс, і знову вмостився у напівзручному кріслі біля комп'ютера. Ще кілька звітів, і я знову заглибився в перегляд кадрів, даючи новим тваринам імена. Ведмедиця на ім'я Мун народила малюків раніше цього року, і всі рейнджери обожнюють її двох ведмежат. Через особливий візерунок на хутрі одного з них назвали Лайт, здавалося, ніби в нього є брови, а в іншого, Шайна, була маленька вусата пляма. Сьогодні серед моїх обов'язків знайти їх на записах і оновити інформацію про них. Через три години я майже втратив надію, але тоді помітив рух біля печери, яку Мун обирала своїм домом уже чотири роки поспіль. Але це була не вона. Це щось виглядало майже як олень, тільки олень, що намагався поводитися як людина, стоячи на двох задніх ногах із сутулою спиною. Воно ходило навколо сплощеної ділянки. Його очі яскраво світилися у нічному режимі камери щоразу, як воно поверталося у бік об'єктива. Потім істота завмерла, вдихнула повітря і подивилася прямо в камеру. Я відкинувся від монітору, шокований тим, наскільки точним був цей зоровий контакт крізь екран. Переставив крісло ближче та продовжив спостерігати за цією річчю, записуючи кожну деталь, поки вона була ще видимою. Створіння почало рухатися в бік дерева, на якому була закріплена камера. Його кроки були повільними, навмисними. Коли воно дійшло до стовбура, то підняло руки та почало штовхати кору. З кожним поштовхом дерево, а разом із ним і камера, сильно хиталися. Я різко підвівся, відсунувши крісло назад. Страх остаточно охопив мене. Швидко схопивши рацію на поясі, я почав викликати найближчу станцію. Хтось же ще мав це бачити, правда? Проблема була в тому, що всі канали, які я пробував, були мертві, або принаймні так я думав. У той момент це не мало сенсу. Коли на п'ятій спробі мене знову зустріла лише тиша та перешкоди, я припинив спроби.
Поглянувши назад на екран, я побачив, як створіння почало штовхати дерево ще агресивніше. Судячи з усього, тополя вже хиталася з боку в бік, а тоді, вдалині, пролунали гучні звуки – стогін, тріск, лущення деревини. За кілька секунд по тому гучний удар і сигнал камери зник. Не маючи жодного іншого плану, я почав гарячково записувати все, що відбувалося, у свій блокнот. Наполовину боячись, що мені не повірять, наполовину, що сторінки стануть доказами, які знайде поліція. Але на цьому хаос не закінчився. Менше ніж через десять хвилин інша камера, та, що знімала стежку, яку я перевіряв раніше, зафіксувала рух. Тільки цього разу все було інакше. Темна фігура рухалася швидко, надто швидко, металася туди-сюди перед камерою, ніби граючись із нею. Я продовжував вести нотатки, поки не кинув випадковий погляд на екран і побачив, як воно знову втупилося прямо на мене. Його обличчя було ближчим, ніж до цього, достатньо близько, щоб я міг чітко розгледіти, що ж це за істота. Це був не олень, не зовсім. Його голова була схожа на голову німецької вівчарки, а очі сиділи занадто близько одне до одної на передній частині морди і знову світилися в нічному режимі камери. Видовище змусило мене закричати. Я затулив рота руками і витріщився на екран. Істота більше не дивилася в камеру, вона дивилася в бік кабіни. Я міцно заплющив очі, відчуваючи, як сльози котяться по моєму обличчю. Страх повністю сковав мене. Тихі схлипування вирвалося з горла, поки я тремтячими руками знову не поглянув на екран. Воно зникло. Здавалось би, я мав відчути полегшення. Але ні, до самого нутра я знав, воно не справді пішло. Єдина думка, що крутилася в голові – воно йде сюди, воно йде за мною. Я почав гарячково нишпорити по шухлядах столу, здригаючись від кожного скрипу металу, коли відкривав їх. У нижній лівій шухляді знайшов спіральний зошит без обкладинки. Перша записана сторінка була про тварин, яких слід уникати через їхній характер. Я вже збирався його відкинути, аж раптом у самому дні шухляди мій погляд зачепився за обкладинку, що відпала. У разі всіх надзвичайних ситуацій. На цьому етапі допомогти могло б будь-що. До того ж, це ж точно можна вважати надзвичайною ситуацією, правда? Дякувати Богу чи тому, хто там наглядав за мною, бо вже на другій сторінці я дізнався, що за старовинною картиною лісу є спеціальний ракетний пістолет.
Я кинувся до стіни, зняв картину і обережно поставив її на кам'яну полицю. І точно, як і казав зошит, за нею ховалася невелика ніша, де лежав червоний сигнальний пістолет і три заряди поруч із ним. Зрозумівши, що я навіть не прочитав, що робити далі, я швидко знову взяв зошит. Внизу червоним кольором було написано: у разі унікальних надзвичайних ситуацій випустити три сигнальні ракети в небо. Раптом повітря розітнув звук, гучний хрускіт листя. Я завмер, затамувавши подих, не знаючи, що робити. Я не можу вийти на двір, не можу стріляти тут. Якщо відкрию вікно, щоб випустити сигнальну ракету, воно дістане мене раніше, ніж я встигну вистрелити вдруге, не кажучи вже про третій раз. Паніка охоплювала мене, змушуючи бездумно ходити з кутка в куток. Тоді кроки зовні припинилися. Їх замінило уривчасте, хрипке дихання. Я перевів погляд на монітор. Істота стояла просто посеред маленької гравійної стоянки, нахилившись голову та втупившись у станцію. Я рвонув у задній офіс, міцно стискаючи в руках ракетний пістолет і заряди. Замкнув дверну ручку та два засуви. Завжди думав, що ці замки тут для захисту від ведмедів, але тепер, тепер було зрозуміло, подібне траплялося раніше. Озираючись довкола пошарпаного офісу, я сподівався знайти бодай щось, що могло б мені допомогти. Світло в кімнаті не було ввімкнене. Я підняв голову, в стелі був люк із маленькою чорною ручкою. Схопив драбину, піднявся і обережно спробував повернути ручку. Штовхнув вгору, не піддалося. Тоді помітив, що книжкова шафа стояла саме на такій висоті, щоб можна було сперти на неї ногу для рівноваги. Тож я зробив це. Штовхнув сильніше, все ще нічого. І тоді, наче просто на пробу, потягнув кришку донизу. Вона відчинилася. Витягаючи патрони з кишені, я відкрив вікно рівно настільки, щоб прицілитися сигнальним пістолетом у небо. Зарядив перший патрон і навів його на місяць. Один є. Швидко зарядив другий і натиснув на курок. Два. Ще один. Раптом гучний звук тупоту на даху мало не змусив мене випустити останній патрон, але я встиг його підхопити та швидко зарядити пістолет. Важкі кроки наближалися, серце калатало, руки тремтіли від напруги. Я знову навів пістолет на місяць і вистрілив. Останній. Допомога уже в дорозі. Я захлопнув вікно і закрутив ручку замка саме в ту мить, коли істота стрибнула в поле мого зору. Вона дивилася прямо на мене крізь скло. Її очі були широко розплющені, аж видно білки.
Тварюка розтулила рот, і я зрозумів, що це була спроба посміхнутися. Гострі, неприродно рівні зуби виблискували у світлі, а потім з її горла вирвався звук – пронизливий свистячий крик. Я злякано відсахнувся назад і впав із книжкової шафи. Моє падіння пом'якшили розкидані звіти та папери. Заглушивши стогін, я зіщулився у позі ембріона і приготовився до одного з двох варіантів. Перший – допомога прийде і дивом мене врятує. Другий – це створіння зробить мене своєю наступною жертвою. Гучний стукіт копит по склу змусив мене схилитися до другого варіанту. Я тремтів, а кожен удар змушував мене здригатися. Довго чекати не довелося. У повітрі розлігся знайомий звук тріскаючого скла. Я затамував подих, не готовий до того жаху, який мав статися далі. І тоді я почув це. З усіх боків до станції під'їжджали машини, гучно гальмуючи на гравії. Стопіт припинився. Різкі хлопки дверей, три постріли розрізали ніч. Я підняв голову до люка, і істота зникла. Рейнджери з інших станцій стукали у двері, гукаючи мене. Мені знадобилося кілька хвилин, щоб зібратися з думками, а потім я впустив їх. Вони одразу почали засипати мене питаннями. Я, затинаючись, розповів їм усе, що сталося, і показав зошит із записаними деталями. Коли я запитав, що це за істота, один із них лише похитав головою і сказав: «Краще не запитуй про те, чого не хочеш знати». Інший рейнджер, усміхаючись, дружно поплескав мене по плечу. Наступного разу просто ігноруй це. Пам'ятай золоте правило, якщо тобі здалося, що ти щось побачив, ні, не побачив. Я живу за цими словами і за всі ці роки здебільшого тримався подалі від проблем. Тож якщо ти це читаєш, вважай це наочним прикладом, чому це правило існує. І удачі тобі! Мене звати Майкл, і мені чотирнадцять років. Я живу зі своєю тіткою в сільській місцевості. Тут у нас немає сусідів. Найближче місце від мого будинку знаходиться приблизно за вісім миль. Мені завжди подобалося жити тут, тому що я люблю самотність, а дорога, що проходить поруч, вночі завжди безлюдна, що дозволяє добре виспатись. Моя тітка працює в нічну зміну, тож майже щоночі я залишаюся вдома один. Одного разу я повернувся зі школи після досить паршивого дня. Грози, дощ ішов цілий день і ніч. Я провів вечір, граючи у відеоігри та спілкуючись з друзями в снапчаті.
Близько дев'ятої години тітка піднялася наверх і сказала, що йде на роботу. Мене це не хвилювало, бо мені подобалося залишатися одному вдома. Я мав повну свободу, міг голосно слухати музику, хіба це не чудово? Приблизно об одинадцятій вечора я відчув втому, ліг у ліжко, вмикнув Ютуб і незабаром заснув. Але серед ночі мене розбудив стукіт у двері. Я сів і пробурмотів. Що за чортівня? Я подумав, що це, можливо, тітка повернулася з роботи, і, не хотячи, пішов до дверей. За звичкою я зазирнув у вікно поруч із дверима, щоб переконатися, що це вона. Але там нікого не було. Я подумав, напевно, якісь дурні підлітки стукають у двері і тікають. Я відмахнувся від цієї думки і повернувся до своєї кімнати. Подивившись на телефон, я зрозумів, що була третя година ночі, і ідея про підлітків, які бавляться в дін-дон втікай, відпала сама собою. Адже була середа, і я жив у глушині, де майже нікого не було. Саме в цей момент я почув гучний гуркіт із підвалу. Я підскочив і спробував заспокоїти себе, придумавши виправдання, що це, мабуть, звук грози. Ми завжди тримали двері в підвал зачиненими, через тітчину параною та страх перед зломами. Але тоді я почув, як хтось повільно піднімається скрипучими дерев'яними сходами з підвалу. Завмерши від страху, я схопив телефон і набрав дев'ять один один. Оператор сказав мені піти до кімнати на верхньому поверсі та взяти якусь зброю для самозахисту. Але я навіть не міг думати про те, щоб піти на кухню по ніж, особливо коли почув, як двері з гуркотом затряслися. Хтось намагався їх вибити. Я стрімко підхопився з ліжка, тихо зачинив двері своєї кімнати і сховався в шафі, як порадив оператор. Це був найстрашніший момент у моєму житті, але найжахливіше чекало попереду. Раптом гупання стихло, і тоді хтось закричав на повні легені, але це був незвичайний крик, це був божевільний, розлючений вереск. А потім я почув, як двері до підвалу з гуркотом впали. Тепер він вже кричав наповну, бігаючи сходами. Він пройшов через всі кімнати по коридору верхнього поверху і все ще кричав, поки не досяг моєї кімнати. На жаль, мої двері не мали замка. І коли я почув, як він відкриває мої двері, я став паралізований від страху. Я міг бачити його крізь штори в моїй шафі. Він все ще кричав, оглядаючи мою кімнату, навіть заглянув під ліжко.
Але потім, після того, як я намагався затримати дихання надто довго, я видав короткий видих. Він насторожився, подивився прямо на мою шафу і повільно попрямував до неї, більше не кричачи. Я не міг навіть дихати в той момент, особливо, коли він просто зупинився прямо перед дверима шафи. Я бачив його крізь щілини, і він мав найбільшу усмішку, яку я коли-небудь бачив. Як тільки він повільно потягнувся до ручки дверей шафи, раптом пролунав гучний стукіт у двері і голос, який крикнув: «Поліція!» Чоловік миттєво побіг і спробував вибігти через моє вікно, але не зміг. Як тільки я побачив, як поліція його зупиняє, я миттєво вибіг з шафи і вийшов на вулицю. Тепер я розумію, що це був дурний вчинок з мого боку. Через кілька хвилин я побачив, як поліція виводить чоловіка в кайданах, але по дорозі до машини він дивився на мене з найбільшою усмішкою і з найбезумнішими очима, які я коли-небудь бачив. Спостерігати, як він від'їжджає з поліцією, стало найкращим моментом у моєму житті. Але те, що все ще мене переслідує до сьогодні, це вираз його обличчя, коли він стояв перед дверима моєї шафи, готовий зробити щось жахливе. І всім дякую за перегляд і за вашу активність, за ваші лайки, за ваші коментарі. Завдяки вам відео просувається в рекомендації, і це дуже радує, тому ще раз дякую. І всім пока.